В цьому випуску стало відомо, чи зіграє Лунін за Реал у півфінальному матчі Кубка Іспанії. Смоляков забив дебютний гол в М Л С, але шедевральна гармата не врятувала від поразки. Роман Яремчук повертається та розриває за Олімпіакос. Клаудіо Раньєрі поділився думками щодо гри нападника Артема Довбика. Львівські Карпати розтрощили Чорноморець у дебютному матчі Кучера, хет-трик Бруніньо, камбек Ракицького, а моряки йдуть на дно. Одесити активно розпочали матч і могли виходити вперед в дебюті поєдинку, однак підопічні Лупашка двічі заробили пенальті після порушення правил, де обидва одинадцятиметрові впевнено реалізував Бруніньо. На початку другої половини гри Карпати збільшили свою перевагу, Бруніньо протягнув м'яч за меж штрафного майданчика та поцілив у дальній кут воріт Рудька. На цьому леви не зупинялися та забили четвертий м'яч. Костенко завершив швидку атаку Карпат після прострілу того ж самого Бруніньо. Відзначимо, що на сімдесят шостій хвилині на заміну вийшов новачок Чорноморця Ярослав Ракицький, якого фанати одразу ж почали освистувати та викрикувати непристойні слова в його адресу. Нагадаємо, Ярослав виступав за петербурзький «Зеніт», однак після повномасштабного вторгнення гравець розірвав контракт з командою та повернувся в Україну. А нещодавно Ракицький вкотре довів свою патріотичну та проукраїнську позицію, допомагаючи лавам Зе Ес У. Тому, друзі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цього гравця. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі після матчу проти Лече, в якому римляни здобули мінімальну перемогу, поділився думками щодо гри нападника Артема Довбика, який приніс перемогу команді голом на вісімдесятій хвилині. Ми повинні вимагати від нього більшого, тому що ми хочемо мотивувати його. Ми це робимо щодня, і він це схвалює. Я попросив команду віддавати такі паси, тому що він хороший, коли отримує передачі за спини захисникам, а ми не завжди віддаємо йому їх. Саме тому я попросив команду давати йому м'яч і попросив Артема ретельно розраховувати забігання, бо інакше він одразу ж починає бігти, а якщо він це робить, то потрапляє в офсайд. Ми працювали над цим на тренуваннях, і він потроху прогресує. Довбик чутливий хлопець, і ці голи йдуть йому на користь. Знаєте, його просто треба підтримати. У нього є тепло всієї роздягальні, тому що це справжня сім'я, де ми всі піклуємось один про одного. Ми завжди повинні пам'ятати, що він дзвонить додому щоранку і не знає, чи відповість його сім'я. Ми не живемо в цій ситуації, а він живе з нею з перших вуст. У нього близькі люди в драматичній ситуації, він чутливий хлопець, йому потрібна ласка, і ми йому її даруємо. Тож нам ще треба побачити справжнього Довбика. Я просив його боротися за кожен м'яч, голи прийдуть. Також я попросив усю команду давати йому м'яч. Ми тренуємося, і потроху він втілює мої настанови.
У чвертьфіналі Кубка Англії Борнмут Забарного вилетів від Манчестер Сіті. Ілля, звісно ж, опинився у старті та відіграв весь матч. Для команди Іраоли перша сорокап'ята хвилинка пройшла за казковим сценарієм. Кепа потягнув удар Холланда з позначки, а окрилений Борнмут знайшов свої моменти біля чужих воріт, який реалізував Еванілсон. Та все ж по перерві наставник Ман-Сіті Хосеп Гвардіола зробив декілька змін, які допомогли перевернути матч для його команди. На полі з'явився молодий Орайлі, який в другому таймі двічі асистував Холланду та Мармушу, що дозволило містянам оформити камбек та зіграти у півфіналі найдавнішого футбольного турніру у світі. Артем Степанов вийшов у основі Байера Ю дев'ятнадцять на матч проти однолітків з Бохума. Поєдинок обіцяв бути напруженим, адже зустрічались перша й друга команди групи Сі молодіжної ліги Німеччини. Бохум виграв перший тайм, але по перерві Байер влаштував камбек. Його запустив якраз Степанов, пробивши у дев'ятку зі зручної передачі партнера. сімнадцятирічний українець відсвяткував взяття воріт у потужному стрибку, здійнявши руку догори, як це робить Ерлінг Голланд. Степанов справді демонструє потенціал серйозного нападника, гол у п'ятому матчі поспіль та вершина списку бомбардирів молодіжної ліги, де загалом по сезону вісімнадцять плюс три у двадцяти п'яти поєдинках. А вже основний нападник збірної України Роман Яремчук вийшов у стартовому складі Олімпіакоса на матч проти Панатінаїкоса і двічі вразив ворота суперника. Українець відзначився голом вже на перших секундах. Роман до кінця побіг пресингувати воротаря після пасу від захисників. Кіпер вибив м'яч і влучив у ногу форварда, від якої він влетів у ворота на сорок восьмій секунді. Яремчук побив рекорд Мелетіаса Персіаса, який у вісімдесят другому році забив за Олімпіакос Панатінаїкосу на п'ятдесят восьмій секунді. А вже на початку другої половини Яремчук зробив рахунок три один, замкнувши подачу з флангу ударом головою. За підсумками матчу портал SofaScore поставив Роману оцінку вісім і чотири балів за матч. Це друга найкраща оцінка у складі обох команд. Більше отримав партнер по команді Яремчука правий захисник Родіней, на рахунку якого два асисти. Після матчу головний тренер Олімпіакоса Хосе Луїс Менділібар поділився думками про українця після дублю у ворота Панатінаїкоса. Роман із самого початку сезону працює безперервно, не висловлює жодної претензії, не підвищує голос і не вимагає нічого понад те, що отримує. Від нападника ми очікуємо не тільки голи, і Яремчук робить на полі набагато більше, що було видно у моменті з першим забитим м'ячем. Хтось може сказати, що це помилка воротаря, але якби нападник не пішов до кінця, цього б гола не було б. Ми вимагаємо від нього активної гри без м'яча, і він показав, що здатен це робити.
Лос-Анджелес програв Сан-Дієго у напруженому матчі М Л С. Артем Смоляков вийшов на гру у стартовому складі, та вже на сороковій хвилині клуб українця горів з рахунком нуль три. Відіграти один гол допоміг саме Смоляков. М'яч відскочив до Артема, він прицілився і фантастичним дальнім ударом переправив його в ворота. Це перший гол двадцятиоднорічного захисника в американській лізі. Ундер ще до перерви скоротив відставання до мінімуму, але Лос-Анджелесу не вдалося зачепитися бодай за одне очко. Тренерський штаб мадридського Реалу визначився з гравцями, які зіграють у півфіналі Кубка Іспанії з Реал Сосьєдадом. Як повідомляє прес-служба клубу, наставник вершкових Карло Анчелотті включив у список двадцять гравців на кубкову зустріч. Основний голкіпер Тібо Куртуа пропустить гру через травму, а Лунін вийде у стартовому складі вдруге поспіль. Крім того, до заявки не потрапили ще чотири гравці: Карвахаль, Мілітао, Менді та Дані Себальос також пропустять поєдинок через різноманітні травми. Нагадаємо, що півфінал Кубка Іспанії між Реалом та Реал Сосьєдадом відбудеться вже сьогодні. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій тридцять за київським часом. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи варто Луніну залишатися в Реалі через часті травми його основного конкурента Тібо Куртуа.